Обирай, щоб вирізнятися. Toyota C H R Гібрид у комплектації LOUNGE. З бензиновим двигуном один і вісім літрів. Привід передній. Витрати пального чотири літри на сто кілометрів. Потужність сто сорок кінських сил. Особливості комплектації. Прожекторні L E D-фари головного світла. Чорна глянцева решітка радіатора. Диски чорні глянцеві з механічною обробкою вісімнадцятого радіусу. Мультифункціональне кермо оздоблене веганською шкірою. Цифрова панель приладів дванадцять і три дюйми. Мультимедійна система з дисплеєм дванадцять і три дюйми. Контурна ілюмінація з можливістю персоналізації. Пристрій бездротової зарядки смартфона. Спортивний дизайн сидінь. Комбіноване оздоблення сидінь тканиною та веганською шкірою. Електропривід багажного відділення. Об'єм багажного відділення триста п'ять літрів. Бажаєте дізнатись більше про авто? Звертайтесь до офіційного дилера Toyota в Сумах АРТМОТОР.